Чи можете ви набрати вагу, знаходячись в дефіциті калорій? Так, авжеж можете. Але ця вага буде ненадовго. Наша вага то ж не тільки жирочок, то ще й м'язи, і водичка, яка затримується в тканинах, та ще й їжа, яка залишилась в кишківнику. Та зазвичай це все ж таки водичка, каламутить ту воду і заставляє нас стресувати, побачивши збільшені цифри на вагах. Да, ми ж такі, їсти не давай, дай постресувати. Ось, наприклад, ви почали тренуватись, ваші м'язи почали затримувати більше глікогену, водички, і ваша вага росте навіть в дефіциті. Поїли щось солоненьке, особливо на ніч, і зранку ви також можете побачити плюс на вагах. Ой, а якщо це критичні дні, то я взагалі мовчу. Набряк може бути до 3 кілограм. Та й взагалі, на вагу дуже впливає те, що ви їли напередодні ввечері. Так що не переживайте. Навіть якщо ваша вага підросла, будьте впевнені, що жир все одно уходить. Тільки за умови, якщо ви справді в дефіциті. І головне, не забувайте, що вага – це не головний показник. Треба робити заміри, треба дивитись на одяг, який ви носите, як він перестає на вас гарно сидіти, бо стає завеликий. І обов'язково на своє самопочуття. Так що так, в дефіциті можна набрати вагу, але це не означає, що ви не худнете.